Вітаю! Я Марія Антипенко, і зараз ми знімаємо перше наше інтерв'ю для нашого подкасту спільно з громадською організацією «Соціальна єдність». І сьогодні у нас в гостях людина, яку, напевно, ви вже бачили в своїх соцмережах, в Інстаграм, в Тіктоці, в Фейсбуці, але, напевне, мало про нього знаєте. Давайте сьогодні це виправляти. Сьогодні у нас в гостях голова громадської організації «Соціальна єдність» Олег Чебаненко. Вітаю!
Вітаю. Добрий день. Ну, я намагаюсь, слухай. Дякую. Я дуже радий, що нарешті твоя мрія набуває реальності, бо я чув про ці подкасти, про те, що ти дуже хочеш розповісти глухим людям набагато більше, про, про них самих, про те, що відбувається навколо світу нечуючих людей. Тому я дуже радий, вітаю тебе з цим.
Дякую. Дякую взагалі за підтримку цього проєкту, тому що це ж давня мрія взагалі у мене була така. Я її, напевне, ще довго виношувала, ще, напевне, з двадцять другого року, коли тільки ці такі прості відео були, але потім, я пам'ятаю, що в лютому ми говорили про це, і я дуже вдячна за підтримку цієї ідеї, і будемо більше робити.
Угу. А ми дуже вдячні тобі як організації, тому що насправді ми, я гадаю, сьогодні про це будемо говорити, що без ініціативи, ну, насправді, на жаль, нічого не відбувається. І в кожному питанні потрібна конкретна людина, яка горить цим, яка щось робить для цього, витрачає на це свій час, ресурс внутрішній.
Угу.
Тому дуже раді, що в тебе є така ідея, що ти цим гориш насправді.
Давайте повертатися до тебе. Ми починаємо про тебе говорити, а не про, не про ідею.
А я що тобі, а я що тобі навикажу? А, про мене? <laughs> Да-да-да, добре, добре, повертаємось.
Та.
Справді, ми говоримо про громадську організацію, але це набагато більше, це дійсно проєкт, який поєднує в себе багато людей, це велика команда, яка працює, багатьох з цих людей ніхто ніколи не бачить, але вони роблять дуже багато для нашої спільної справи.
Юрист, який знає, як правильно адвок... як правильно сказати, адв...
Адвокувати, да, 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 все вірно.
адвокатувати. Якщо це юрист, який знає, як правильно адвокатувати права нечуючих людей, ну, взагалі, напевне, всіх, але якщо в випадку з громадською організацією, то саме нечуючих людей.
Ну,
І взагалі, на мою думку, це, напевне, великий шматок роботи, який залишається поза увагою. Це як в випадку, знаєте, робота, яку ніхто не бачить. І оце зараз в мене є просто таке маленьке бажання витягти оцю невидиму роботу зараз на світ, щоб більшість дізналася, нечуючих в першу чергу, дізналася, що це таке адвокація і що саме ви робите саме в цьому напрямку на рівні держави. Я знаю, що цього багато чого зроблено. Розкажете?
та, розкажу. Розкажу залюбки, тому що ти абсолютно права. Це, мабуть, ну, одна із найбільших таких частин в нашій роботі – це саме адвокація. Ти абсолютно права в тому, що цю роботу майже ніхто не бачить до тих пір, допоки вона не приносить результати. А я скажу, що, на жаль, дуже багато часу і зусиль ми витрачаємо у діалозі з державою, і ці зусилля не завжди приносять результат. Що це таке адвокація? Да?
Ну, в мене, я не єдиний юрист в команді, на щастя, в мене є дуже чудова колега, наша волонтер, яка з нами працює вже дуже давно. Та й, в принципі, я скажу, що в нас у більшості команди є розуміння того, що, ну, може, навіть якщо вони не юристи, але, в принципі, розуміння того, тієї сфери суспільного життя, в якій права нечуючих порушуються, є у більшості нашої команди. В чому наша перевага, там моя особиста і мої колеги, і ім'я Ольга, в тому, що ми маємо професійну освіту і якийсь досвід. Наша перевага лише в тому, що ми можемо оце розуміння оформити і дати йому шлях. Тобто ми розуміємо, як, як і що треба робити. І цієї роботи вже було зроблено дуже багато, і в подальшому, я сподіваюся, будемо говорити про наші плани, я розкажу і про наші плани. З чого це складається? Наприклад, маємо одну з постанов Кабінету міністрів, якщо я не помиляюсь, яка визначає технічні засоби реабілітації, які мають бути забезпечені люди з інвалідністю. Маємо певний перелік. І от ми, а ми, наприклад, здійснюючи під час здійснення нашої діяльності як громадської організації, ми стикаємося з тим, що людям з порушенням слуху явно не вистачає підтримки держави. В чому? Ну, дуже все очевидно, оскільки основний бар'єр, бар'єр є комунікаційним, то, відповідно, доступу до перекладача жестової мови тут і зараз, в будь-який момент, принаймні під час відвідування державних установ, під час отримання якихось державних послуг або, ну, взагалі послуг, під час виникнення необхідності доступу до інформації. І та, ця потреба абсолютно не задоволена державою. На жаль, а при цьому, знов-таки, ми маємо розуміння, оскільки спілкуємося з організаціями в інших країнах світу, ми знаємо про досвід інших країн світу, там, де держава, наприклад, підтримує нечуючих людей, яким чином? Дуже просто, не треба нічого вигадувати. Держава просто компенсує нечуючій людині протягом року певну кількість годин перекладу жестовою мовою. А яким чином? Тут два шляхи. Якщо в державі достатня кількість перекладачів жестової мови, про це, до речі, окремо можна поговорити, бо це біль окремий, то, відповідно, держава може розробити механізм, яким чином може бути залучений офлайн перекладач в той чи інший момент. Але, скажімо так, якщо кількість перекладачів недостатня, або навіть не те, що якщо, я б сказав, що це, в принципі, альтернативні два шляхи, залучення перекладача онлайн виправдане в багатьох ситуаціях, оскільки це швидко, оскільки це не вимагає витрачання зайвого часу на дорогу до міста, де відбувається комунікація з нечуючою людиною. Отакі два шляхи, власне, існують. То, так от, бачимо, дивимося ми в цю постанову, а там, в принципі, єдиний засіб реабілітації, який передбачений для людей з порушенням слуху, це смартфон. Це теж добре. Ну, насправді це теж добре, бо в нас, ми знаємо ситуацію економічну, фінансову, в якій перебувають більшість людей з порушенням слуху, вона незадовільна. Це знову окрема тема для розмови, для розмови. Чому це так і що з цим робити.
Але по факту так і є, і добре, що хоча б є це. Що ми робимо? Ми беремо цю постанову, ми її аналізуємо, ми беремо міжнародне законодавство, міжнародний досвід, складаємо аналітичну записку, складаємо проєкт змін до цієї постанови, виходимо на розмову з, на той час це було Міністерство соціальної політики. На щастя, нас там приймають, нас чують, в нас починається діалог, ми намагаємося переконати міністерство в тому, що нечуючим людям недостатньо смартфону. До цього смартфону держава має ще додати можливість людині отримувати послугу і компенсувати вартість цієї послуги. Ну от скажу, що конкретно по цій постанові десь рік ми витратили на розмови. Ми склали, я вже не пам'ятаю, скільки драфтів цих змін до цієї постанови. На жаль, прийшов момент, коли змінився у нас міністр, і цей діалог так ні на чому, да, і не завершився. Але ми не витрач... ми не втрачаємо цю надію, ми конкретно там по цій постанові ще до неї повернемося, будемо з нею працювати. Це просто як приклад адвокації.
Поділіться успішним кейсом адвокації, який був в громадській організації.
Угу. Да, на щастя. Я радий, що нам є чим поділитися, бо це, знаєш, коли ти вважаєш, що справа дійсно варта зусиль, і ти вкладаєш свій час, свої зусилля, всього себе, все вкладаєш, і потім, коли це приносить результат, це, ти дуже, це дуже тішить. Маємо такі приклади. Можу помилитися зараз в тому, коли ми почали цю розмову з Міністерством охорони здоров'я та з Національною службою здоров'я. Можливо, десь в дев'ятнадцятому році це почалось вперше. Про що йдеться мова? Знов-таки, ми розуміли, ми відчували цю потребу, не просто відчували, а давай навіть раніше, місто Харків. Для нас це місто стало та містом початку певних позитивних змін. Нас, нашу ініціативу підтримала міська рада і допомогла міським лікарням встановити наш сервіс доступу до перекладачів жестовою мовою по кожній лікарні в місті. І от коли ми подивились перший рік, другий рік, ми зрозуміли, що в принципі ми не можемо зупинятися на цьому, оскільки зворотній зв'язок, який ми отримували від нечуючих людей, які в принципі вперше в своєму житті отримали можливість нормально, не чіпаючи своїх родичів, своїх друзів, не намагаючись знайти того єдиного або двох там тих перекладачів на місто коли-небудь, коли там в людини є вільний час, а просто прийти в лікарню, саме як будь-хто з нас, хто чує, не докладаючи до цього додатково жодних зусиль. Прийти, отримати медичну послугу в доступній для себе формі, для собі формі, з перекладом на жестову мову.
Таку підтримку не мали інші міста, на жаль. Тому ми зрозуміли, що треба пробувати лупати цю скелю вже більш масштабно в межах країни, і звернулись до міністерства та до Національної служби. Ми дуже довго з ними листувались, вони нам відповідали, то розуміли, то не розуміли нас. Нарешті, після декількох особистих зустрічей, ми побачили зміни до відповідної постанови, це постанова чотириста десята Кабінету міністрів. Я дуже спрощу все це, щоб воно просто було зрозуміло. Від того моменту в нас ті лікарні, які отримують бюджетне відшкодування за те, що нас з вами лікують безкоштовно, для нас безкоштовно, відповідно, держава за це сплачує кошти. Ці лікарні відтепер, від того моменту, зобов'язані надавати ці медичні послуги, адаптувавши їх для людей з порушенням слуху, тобто із залученням перекладача жестової мови. Лікарні в цьому абсолютно вільні, вони, хто має можливість, може залучати живого перекладача, який має бути, ну, як це практично мені складно сказати, тому що я навіть уявити собі це не можу, бо людина має, в принципі, бути постійно тоді в лікарні, щоб, ну, якщо ми говоримо про ефективне та реальне надання таких послуг, або використовувати онлайн дистанційне підключення перекладача жестової мови. Потім прийшла велика війна, на жаль, дію цієї норми зупинили. Ну, в принципі, було зрозуміло, чому, да, початок війни, пріоритети були, були трохи інші. Ми почекали трошки, десь рок, рік-півтора, а, і потім знов звернулись до міністерства, говорячи про те, що, ну, це неправильно, бо від того, що йде війна, чомусь там ніхто пандуси не прибирає, чомусь там шрифт Брайля ніхто не сколупує зі стіни, а нечуючі люди раптом стали обмежені. І, на щастя, нас знову почули і дію цієї норми повернули. Там трошки в іншому обсязі, але в більшості часті країни знову ця норма запрацювала. Отже, про що ми говоримо, якщо це дуже спростити, то завдяки нашим зусиллям на сьогоднішній день нечуючі люди можуть отримувати безкоштовно переклад жестовою мовою в лікарнях. Я сказав «можуть», і це не випадково, оскільки, гадаємо, до цього повернемось, бо це така окрема є проблема. Люди мають право, але, на жаль, це не завжди означає, що це право їх буде реалізовано, оскільки не всі лікарні це роблять, хтось намагається цього уникати, хтось там просто саботується. І тут питання в тому, що самі нечуючі люди мають вимагати цього. Ну, по-перше, вони мають знати про це право і розуміти, як себе відстоювати в тій чи іншій ситуації. Інший приклад, він зачіпає інтереси одразу і нечуючих людей, і перекладачів жестової мови. Багато років існувала ситуація, при якій, коли нечуюча людина звертається, наприклад, до нотаріуса і приводить з собою перекладача, так от нотаріуси мали певний рекомендаційний лист, відповідно до якого вони перевіряли, чи знаходиться цей перекладач в реєстрі однієї організації.
Насправді закон ніколи не вимагав цього. Перекладач має зобов'язаний мати для підтвердження своєї спеціальності, своєї кваліфікації відповідний диплом і все. І в жодному реєстрі він не має перебувати обов'язково для того, щоб мати право здійснювати переклад. А, але ситуація існувала в такому вигляді, що певним перекладачам просто відмовляли, незважаючи на те, що вони мали відповідний диплом і могли підтвердити свою кваліфікацію. Ми звернулись до Міністерства юстиції, оскільки ми отримали певні скарги від нечуючих, які казали, чому я не маю права вільно обрати собі перекладача, бо для нечуючої людини конкретна особа перекладача, вона має значення. Ну, люди собі обирають, їм зручніше, когось вони краще розуміють, з ким з перекладачів їм комфортніше, зручніше спілкуватися чисто психологічно, навіть як з людиною. А, і насправді люди мають право вільно обирати собі перекладача. Якщо перекладач має документ відповідний по підтвердженню кваліфікації, все, цього достатньо. Тоді, ну, ми отримали декілька звернень таких, власне, ми чомусь звернули увагу на цю обставину. Дослідили її, знайшли цей лист, звернулись до Міністерства юстиції з питанням, звідки це обмеження взялось. Вони нам пояснили, відповіли. Ми тоді знов десь на рік уйшли, ушли з ними в листування.
Це процес адвокації на рік.
Да, це саме оця ідея адвокація, про що ми говоримо. Переконували їх, обґрунтовували свою думку. Врешті-решт, міністерству не залишилось нічого, окрім того, що погодитись з нами. І вони скасували той лист, який вводив це обмеження, випустили новий, в якому пояснили всім нотаріальним установам країни про те, що єдине, що вони мають право вимагати від перекладача, це диплом про присвоєння йому кваліфікації перекладача жестової мови. Що з цього? Від цього отримали зиск і перекладачі жестовою мовою, для яких знято було це обмеження, і безпосередньо нечуючі люди, які відтепер можуть вільно обирати для себе перекладача, який має відповідну кваліфікацію.